Сьогодні Луцьк весь день засипає снігом. Він і не думає вщухати. Боротися з негодою вивели близько 18 одиниць техніки. Комунальники кажуть, що до снігопаду почали готуватись ще від учора. Заздалегідь посипали дороги сіллю та протиожеледною сумішшю.
З вчорашнього дня. Ну це вже друга зміна пішла.
Посипали проїжджу частину сіллю, просипали проїжджу частину піщано-соляною сумішню для того, щоб не відбулося підмерзання проїжджої частини, а коли сніг буде якби налягати на проїжджу частину, щоб він танув, не створювалося льодове покриття. Техніка працює на сьогоднішній день орієнтовно десь до 18 одиниць техніки. Люди працюють в посиленому режимі. Вранці формували трійки для відкидання жмуту на проїжджій частині.
Посипаємо і горним, а воно засипає вагами горним, сиплем. Вся техніка, яка є, машини, трактори.
Снігоочисна та посипальна техніка поїхала і в села громади. Аби було легше і швидше розчистити дороги, комунальники просять автомобілістів забрати машини із узбіч.
Прохання до місцевих жителів, щоб не залишали на проїжджій частині на обочинах свої автомобілі, які заважають нам працювати нашій якості. На жаль, погодні умови не на нашу користь, якби стихію боротися тяжко. Просимо жителів міста Луцька, громад віднестися до нас з розумінням. Продовжувати будемо працювати до завтрашнього дня розчищання міста, щоб було все комфортно влаштовано.
Боротися зі стихією продовжать і вночі, кажуть комунальники. Працюватимуть цілодобово, без вихідних.